Слідчі Полтавського СБУ зібрали доказову базу на депутата Херсонської обласної ради, який допомагав окупантам захопити Скадовськ. На початку повномасштабного вторгнення фігурант проводив до Скадовська колони із загарбниками, марковані символами V та Z. Після захоплення міста депутат разом із окупаційною владою піддавали мера Скадовська і його заступників жорстоким тортурам, щоб схилити до співпраці з рашистами.
Крім того, він допомагав рашистам із пошуками патріотів та учасників АТО на тимчасово окупованих територіях. За вказівкою окупаційної влади депутат знайшов та передав рашистам великогабаритні моторні човни для перекидання живої сили та боєкомплекту окупантам на Херсонському напрямку.
Фігурант неодноразово був замішаний у корупційних скандалах та намагався уникнути правосуддя на тимчасово окупованій території.
За матеріалами Полтавського СБУ фігуранту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада» та частина 1 статті 111 з позначкою 2 «Пособництво державі-агресору». Оскільки фігурант перебуває на тимчасово окупованій території, вживаються комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали управління СБУ в Полтавській та Херсонській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.